Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Маринка з Михайликом чомусь захворіли. Жуйку жували, меду не їли. Не жуйте жуйки, мої малюки, здоров'я своє бережіть навіки. Подумайте, діти, а чи справді можна захворіти, коли жуєш жуйку? Давайте з вами подумаємо, чим жуйка корисна, а чим шкідлива. М'ятна жуйка освіжає дихання. Також жуйка очищає поверхню зубів після їжі, попереджує тим самим утворення карієсу, тобто дірочок в зубах. Але жуйка може бути і шкідливою. Подумайте, чому? Від частого споживання жуйки може захворіти шлунок, ви відчуєте, як заболів животик. Також після споживання жуйки порушується відчуття смаку, тобто людина може не відчувати, яка їжа на смак – солодка, солона. Також жування жуйки може зробити людину неуважною, розсіяною. Вона може не помічати щось навколо. Тому запам'ятайте, дітям жувати жуйку зовсім не потрібно, а дорослим можна її вживати один раз в день після вживання їжі. Вона очистить зуби. А діти замість жуйки можуть з'їсти яблучко або морквинку. Вони і зубки почистять, і смакують гарно, і вітаміни подарують. Ось так, дітки, будьте здорові, хай ваші зубки сяють, навіть без жуйки.